У Рівному шахрайки, обіцяючи зняти порчу з родичів, ошукали двох дівчат.
Одна була потерпіла, звернулася з вулиці шостої Гвардійської, що її неповнолітню дочку ввели в оману і таким чином, під поводом зняття порчі, і таким чином, значить, дочка винесла з дому три з половиною тисячі євро, п'ятсот доларів, чорну лакову сумочку, чорну кролячу шубу та два мобільні телефони, також золоті, три золоті вироби. Значить, на вулиці це було біля дванадцятої години.
Другий випадок шахрайства стався на вулиці Білій. У двадцятидворічної Валентини невідома жінка запитала, котра година.
На що та відповіла, що годинника немає. Тоді та, значить, щоб звернути на це увагу, сказала, що на твою сім'ю наведена порча і потрібно її відробити, а на що вона допоможе зробити. Але ж для цього треба винести з дому знову ж всі цінні речі, гроші та цінності. <clears throat> Також хліб. Жінка вернулася додому, взяла, значить, в пакет, положила чотири з половиною тисячі гривень, сто євро, дві золоті каблучки, хороше дороге плаття і спортивний світер.
У другій справі фігурує ще одна невідома жінка, і це, за словами правоохоронців, свідчить про схожість до попередніх випадків шахрайства.
Подія відбулася вже за таким, ну, знайомим нам варіантом, коли ця, хто відробляє порчу, ніби відробляє від одної, бере речі цієї, яка підійшла, віддає нашій потерпілій, та йде десь в сторону, читає молитву при ній, значить, повертається та забирає свої речі. І знову ж наша потерпіла віддає речі для цієї вже другої, якій відробляє. Ну і тут ця вже, яка фахівець по відроблюванню, сказала, що ти забулася хліба ще положити, то ти давай йди додому, <clears throat> ми за тобою будемо йти слідом і ти візьмеш ще хліб.
У черговій частині міліції Валентина розповіла, що бачила, як жінки йшли слідом за нею, а про те, що ошукана, зрозуміла тільки тоді, коли вони зникли з поля зору. Нагадаємо, нещодавно на зупинці на вулиці Гагаріна порчу знімали у жительки села Бронне Березнівського району. Для Тетяни ця послуга коштувала майже десять тисяч гривень.
Правоохоронцям поки не вдалося знайти невідомого чоловіка, який в одному з торгових центрів Рівного за норкову шубу розрахувався грошима африканської країни та фальшивими купюрами. Продавця, який повірив, що це євро, ошукали на двадцять чотири тисячі гривень. Подібні випадки в області не поодинокі.
У нас зареєстровано на сьогоднішній день п'ятдесят чотири повідомлення по підроблених, по підроблених е, купюрах. Це на, в Рівному сорок три, Березно чотири, Костопіль два, Дубно два, Сарни і Рівне, Рівненському е, Корецькому районах по одному. От, вилучено з обігу п'ятдесят сім купюр. Вартість дві купюри по п'ятсот гривень, тридцять одна по двісті, шість по сто і пішли там п'ять по п'ятдесят гривень, вісім по двадцять.
Загалом, за фактом підробки купюр в області нині порушено десять кримінальних справ.
Це в нас є Березнівський і Костопільський райони, два, дві кримінальні справи по чотири, по чотирьох злочинах. У нас по Костопільському працівники БЕС затримали е, збут підроблених номіналом двісті гривень на А З С. І також в магазині, це було по Березному, також наші працівники двісті, е, Березнівського району фальшивою банкнотою номіналом двісті гривень е, в Березнівському районі. Так. При, в кафе е, при, хотів придбати алкогольні напої.
За мандрівки тротуарами та газонами на власному авто недобросовісні водії відповідатимуть перед законом.
Правилами дорожнього руху заборонена їзда по тротуарах. Тротуар, як правило, газон, як правило, є частиною тротуару. Тому тут не може бути ніяких інших, як би сказати, думок про те, що цього робити не можна.
Проблема ж у тому, говорять правозахисники, що довести факт порушення вкрай складно.
Як тільки за машиною лягла смуга, водій вже каже, це не я. Проїхав, і тому як це буде встановлено, це вже залежить від майстерності тих органів, які мусять охороняти наш порядок суспільний, а не від того, як законодавець до цього ставиться.
Законодавством передбачене відшкодування за понівечені траву і квіти на газоні.
І якщо буде завдана шкода, там будуть на тих газонах щось рости і так далі, і відбудеться потрава цих посівів, чи там які ще збитки, то власник цього може звертатися за відшкодуванням цієї шкоди, якщо доведе, ким це зроблено і скільки це вартує.
До речі, до дві тисячі восьмого року покарання за їзду тротуарами та газонами складало від трьох гривень сорока копійок до восьми з половиною гривень. А після затвердження нових штрафів за таке порушення доведеться викласти від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.